Жадана подія. Жадана подія, яку ми плекали стільки років поспіль. І я пам'ятаю той час, коли ми з паном Родіним зустрілися в Києві і говорили про це, ну, про цю перспективу, так скажімо, да, можливості написання опери.
Писати лібретто на твір Тараса Шевченка, тобто, ну, Шевченка така велич взагалі. Я подумав, що ні, я цього робити не буду. Мені соромно перед Тарасом Григоровичем буде. А потім прийшла така ідея, думаю, ну чому, хай буде Катерина, хай буде вона драм-, ну, основною драматургійною лінією. Але ж Тарас Шевченко, він писав про народ і навіть про наше сьогодення.
Да.
І ця опера теж повинна бути і про народ, і про наше сьогодення. Тому я вирішив так, що там буде, це буде не тільки по Катерині, це буде по всій творчості Тараса Григоровича Шевченка.
Саме головне, що ця подія відбувається під час е, страшної війни. Починали ми з того, що ми жили в мирній державі, да, і планували, що це буде абсолютно, ну, реальна подія. Але так сталося, що е, все трансформувалося під час е, ось цього народження е, цієї вистави. І ці трансформації привели до того, що сьогодні ми поринаємо в якийсь космічний світ.
Тут присутня у нас висока умовність, тобто ми мовою образів і метафор передаємо те, що відбувається на сцені. І це музика, яка, сподіваюся, буде надихати українського глядача, вона надихає всіх нас, вона нас об'єднує. Зараз, як українці, повертаємо собі свою українську спадщину, свої українські образи і архетипи, і повертаємо собі своє саме цією музикою і цією постановкою. Це було надзвичайне щастя повернутися до своєї роботи.
Я виїжджала за кордон, і я приїжджаю сюди на всі вистави за кордоном, бо в мене батьки дуже важкі, хворі, і дитина. І я їх вивезла, але я, по-перше, як тільки відкрився театр, я стала приїжджати, бо це мій дім і це моя сцена. Я двадцять років віддала цьому театру, і я не хочу нічого змінювати в своєму житті.
Майже весь склад взагалі, в принципі, який існує в театрі. Звичайно, що це симфонічний оркестр, хор, солісти і деякі артисти балету. Вони зайняті в виставі, це майже трьохсот людей.
Я відьма, відьма у вертепі. І я, ну, не дуже такий добрий герой.
Я роблю все, щоб з Катериною вийшла така історія. Я допомагаю їй полюбити Івана, потім я краду Івана в неї. Ось, і я е, потім не жалкую. Я від, відвертаюсь, коли смерть питає, що робити з Катериною. Смерть не хоче її приймати. Але ми відвертаємось всі, і смерть приймає її.
Це не там, де, власне, відбуваються обряди. Є Івана Купала, є стрибки через багаття, є купальські обряди нічні, є зимове Різдво, є осінній ярмарок надзвичайно яскравий. Тобто це таке справжнє повноцінне українське життя з усіма його принадами і з усіма трагедіями.
Це відчуття от, от цього нашого, ти розумієш, що це, оце наше ідентичне, це національне, це наша країна, це наша земля, і оце надихає.
Це таке відкриття, це таке щастя послухати таку музику у нас в театрі. І ми дуже щасливі, що це вперше буде в нашому театрі.